Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене фаршировані квашені сині. Готовлю для своєї сім'ї і показую вам. Може, ви теж робите таке блюдо? Я показую вам свій варіант приготування цих фаршированих квашених синіх. Може, ви робите якось іначе, то напишите в своїх коментарях. Дивіться, що треба? Сині, звісно. я вже не стала вам показувати процес, як я їх відварювала. Відварювала я їх в підсоляній воді буквально 5-7 хвилин. Ну, просто до такої м'якості, але переварювати не треба. І дивіться, я їх ножу, коли ще перед тим, як кидати в каструлю варити, то я їх перерізала, але не до кінця. Бачите, синьку я порізала. Все. Сині, я брала такі от длінненькі, молоденькі, вони хороші. Ну, ви дивіться, якщо ви берете, є ще бачоночки сині, то тоді, звісно, їх треба трошки довше подержати в кипяченій воді. Все, це у мене тут їх 13 штучок. Точних пропорцій в цьому рецепті немає. Мені треба цибуля, морква, сіль, олія. Дивіться, я взяла кіло 200 моркви, кіло 300 цибулі мені хватить. І ще пучок мені треба буде. Петрушки і сіндірей. Ви будете мене виправляти, казати, сільдірей або селера, але я розговорю на своєму суржику, так як у нас тут говорять, так що можете не писати. І, звісно соль. Сині, я поки відкладаю в сторону, вони вже відварені і поки нам не треба будуть. Мені треба буде потерти моркву. Можна потерти це на терочку, але я собі упростила, це все. У мене є в м'ясорубці Тут різні ще насадки терки. Я кидаю цю моркву і буду її терти через мясорубку. Ви дивіться, тут як ви хочете, хочете єсть, натирають на корейську, щоб длинна була. Єсть, труть так. Ну, це таке. І так само цибулю. Можна її перішками, можна полукольцями, можна кубиками. Це на ваше усмотрення, на ваш вкус. Все. Ти включила? Не включила? Молодець, а я ж тобі казала? так натерла я моркву. Бачите, вона. Вот вот і цибулю я поміняла насадку, ось вот такі вийшлися полукольця, воно все ужариться, все перемішається і буде хорошо. Тепер мені треба пожарити віддільно моркву і віддільно цибулю. Іду на літню кухню і буду там жарити, щоб тут ну, запаху такого не було. <реш> жарю моркву до такого знаєте, золотістого, я не знаю, побачить золотисту, ну просто жарю моркву. Так само і цибулю жарю до красивого золотістого цвіта. Пожарила я цибулю і моркву, остудила і вже сложила у миску, де буду це все змішувати. Бачите, настільки воно це все уменшилось в обйомі. І тепер мені треба порізати зелень. У мене петрушка. Можна додати селеру, хто любить. Так, все, нарізаю зелень. Виберіть зелень ту, яку ви любите. Ну, Взагалі-то ложить петрушку чаще всього. Я все приготувала, понарізала. Пережарила, і тепер треба посалити. Солимо ми по вкусу своєму. Хто любить, додайте чорний молотий перчик. Дивіться, чесник я зразу не додаю сюди, так як чесник способствує быстрому перекисанню синіх. Я додаю чесник, коли вже вона прокласилася, витягнула, порізала. І тоді ну, на чесника видавила чесничок з олійкою і ну, полила так. І так хорошо виходить, бо якщо ви зразу положите чесник, вони у вас просто будуть перекисати і будуть кислі. Все. Начинка готова. Тепер я беру синю, відкриваю її і отак от ложкою. Хочете більше, хочете менше. Як ви хочете, так і робіть. Я люблю, коли побільше начинки в синях, в синіх. Сі... В сінях, в синях, так? Да. Все. І приложила отак от. І тепер, що я роблю далі? Я беру отаке стебельце сільдереєчка і отак от обматую. Просто отак. От Можна це ниточкою обв'язати, хто не хоче сільдереєчком. Нафаршировала я сині і взяла. Обично ямаліровану каструлю, на дно положила зелень, яка залишила у мене. І тепер улажую, улажую ці синьки, отак от. Одна коло У мене залишилось буквально трохи фарша. Ну, це такий фарш, що він може підійти і на голубці, тільки додавить риса м'яса. Хто хоче з м'ясом, хто хоче постний, то додайте тільки рис, а можна нафарширувати перчик. Він ніде не пропаде, Це такий хороший фарш. Дивіться, каструлю з синіми я прикрила марлічкою. І ще накрию кришкою і оставлю при комнатній температурі на кухні. На суток двоє. Ну, буду дивитися, як вони будуть кваситися. Ну, я думаю, що двоє, а може і троє суток їм понадобиться. Пройшло двоє суток і вже пішов процес зброження. Я спробувала морква вже така, знаєте, чуть кисла. Дивіться, я вам не сказала, обов'язково, коли ви це все нафарширували, закрили там марлі або якусь тканю, треба поставити прес. У мене тарілочка і бути з компотом. Що ми робимо далі? Бачите, як вони хорошо сіли, присавалися. Тут така юшечка вже у них виділилася. Я беру каструльку невеличку, наливаю ну, стакана два, ну, так на глаз э, рафінованої олії, і мені її треба зараз поставити на вогонь і прокалити. І цією прокаленою олією я залью наші сині. так я до димка прокалила масло. Виключаю і так акуратненько від себе, бо воно шипить, дуже акуратно треба, по чуть-чуть. Заливаю таким кипящим маслом і Сразу все, не виливайте, по чуть-чуть. Отак воно у мене буде і храниться в холодильниці. Ну багато каструля займає місце і можна взяти і переложити, коли остине вже масло, переложити в судочки, залити у цією юшечкою, герметично закрити, і воно хорошо храниться. Хто хоче на зиму. Также можна такі сині вот, по одній синій брати в піщову пленку плотно заматувати і ставити в морозильну камеру. Теж добре, я так пробувала, потім достаєте, воно при кімнатній температурі розморажується, нарізаєте, додаєте чесночок і собі споживаєте. Також можна їх закрутити в літрові банки. Ну, десь штучки три заходи в банку літрову, але тільки треба буде простерилізувати не менше 40 хвилин. так як сині, дуже капризні. Їх треба стерилізувати, щоб потім не було неприятності, щоб не повзривали. І так, тепер ми будемо пробувати. Я достаю синьку нашу. Таку от. Нарізаю її. Добавляю чесничок, так от зверху. Ну і все. А так зверху на синьки поливаю оцією олійкою, яка в нас образувалася. От. Все. Такі сині дуже підходять до м'ясних блюд. Ми до картошки їх їмо, дуже вкусні, получаються. Головне, щоб вони не перекищі. Не треба держати їх там. Троє суток, от двоє суток достаточно. Сині виходить, ну, вкусні, хто любить кваснину. То це просто супер. Закуска така, класна. Усіння. Вони в мене стояли двоє суток без холодильника при кімнатній температурі. А тепер я їх ставлю в холодильник. Дуже вкусно не можу зустановитися. Кому понравилось відео, заходьте на канал, підписуйтесь. Ставте лайк, і не забувайте, що у нас є Viber, Facebook, Telegram і всім всього самого найкращого.